Аля вся п'яту групу розняв на Минай. Добре. Викликай маму, най малого забере.
Мама на роботі.
На, ну, роботу все рівно, то що кого, когось хто може забрати, то що ну, поки що так.
Не можу викликати з роботи. Вона на роботі, вона не вийде. Не може ніхто забрати.
Бо ви додому скоро не підете.
Я розумію. Не можу маму викликати. Мама на роботі. Що ти знімаєш? Ти общаєшся ліс?
Це моя робота.
Ну, нема питань. А що ти знімаєш?
Вас.
Що ти знайшов? Нема питань. Я щось погане кажу?
Ні, нічого не покажете, крім того, що ви випивши, ви нічого не кажете погано.
А що ти вирішив, що я вирішив? Ти мене вже осудив?
Я бачу по тому, як вас шатає. Я бачу по тому, як вас шатає.
Ти мене вже осудив?
Я думаю, поліцейські теж відчувають запах алкоголю. Чи ви відчуваєте запах алкоголю?
Є, є ознаки алкогольного сп'яніння, так.
Є ознаки.
Так.
Все?
Та думаю, ні, не все.